Доброго дня, мої малята! У нас сьогодні буде дуже цікаве заняття. Ми з вами поговоримо про частини доби. Доба поділяється на день та ніч. Що ми робимо з вами вдень? Правильно, ми з вами їмо, граємо, ходимо на прогулянку, займаємось заняттями. Добре. А що ми з вами робимо вночі? Так, як правило, ми спимо. В свою чергу день поділяється на ранок, день та вечір. І ми з вами робимо різні справи в залежності від того, яка саме частина доби настала. Давайте пограємо в гру, яка називається «Частини доби». Я вам буду показувати картинки, а ви повинні назвати частини доби, коли це ми робимо. Готові? Починаємо! Назвіть частину доби, коли ми встаємо, вмиваємось, чистимо зубки, снідаємо та йдемо до дитячого садка. Вірно, це ранок. Назвіть частину доби, коли ми обідаємо, займаємось заняттями, йдемо на прогулянку, просто граємось та відпочиваємо. Вірно, день. Назвіть частину доби, коли ми їдемо із садочка додому, вечеряємо, граємо або спілкуємось з батьками та лягаємо спати. Вечір, правильно. Назвіть частину доби, коли ми з вами спимо. Ніч. Малята, давайте пригадаємо з вами геометричні фігури. Яка геометрична фігура схожа на сонечко? Коло. Молодці. Коло схоже на сонечко. А яка геометрична фігура схожа на ялинку?
Трикутник. Молодці! А на яку геометричну фігуру схожий будиночок? На квадрат. Давайте з вами пригадаємо, що коло – це кругла геометрична фігура, яка може котитися. А у квадрата є чотири кути, чотири сторони, і ці сторони рівні. У трикутника є три кути і три сторони. Квадрат і трикутник котитися не можуть. Давайте, малята, розглянемо іграшки відповідно до геометричних фігур. Які іграшки круглої форми? Це сонечко та м'ячик. Які іграшки схожі на квадрат? Це кубик і віконечко. А які іграшки схожі на трикутник? Це пірамідка та ялинка. Молодці!
Наше заняття підійшло до завершення. А скажіть мені, будь ласка, які частини доби ми вже з вами знаємо? Ранок, день, вечір та ніч. Коли ми з вами прокидаємося? Так, вранці. А коли ми з вами спимо? Вночі. Добре. А які геометричні фігури ми з вами пригадали? Так, коло, квадрат, трикутник. Молодці, діти! Бажаю вам гарного настрою і гарного дня. До побачення!